Кожна з цих жінок знає напевно, що таке материнське щастя. Марія Соловей із села Терешівці Хмельницького району – багатодітна мама. Свою увагу і любов вона множила на п'ять, щоб вистачило на усіх дітей.
П'ятеро діток виховала. Було дуже важко. Добрі, гарні, все, всі слухляні, слухаються, все, допомагають і тепер.
П'ятеро синів та дочок народила і виховала Марія Мевша з села Давидківці. За всі ці роки допомоги від держави не було ніякої, каже багатодітна мама, але на важке життя не скаржиться.
Ні, не було важко, то тепер важко, а тоді не було важко.
Хто вам допомагав, можливо?
Сама, чоловік.
сімдесят дві багатодітних матері, які проживають у Хмельницькому районі, отримали сьогодні геройські звання. Їх вітають обласні посадовці, вручають ордени, квіти та подарунки. Жінкам приємно, що про їхній материнський подвиг пам'ятають.
Приємно, щоб поздоровили мене. Да. Робила дояркою. Боже, і діти коло мене так росли. То в, то в яслах, то вдома, то й так виросли п'ятеро дітей.
Окрім ордену, цим жінкам держава дає і разову грошову допомогу. Сума немала – більше десяти тисяч гривень. Щоб забезпечити матеріальною допомогою всіх матерів-героїнь, в область надійшло більше тринадцяти мільйонів гривень.
За попередні роки всі подання припали пилом в адміністрації президента України. Сьогодні діючий президент Віктор Янукович виправив помилку своїх попередників. Виплачено і вручено всім нашим матерям-героїням почесне звання, яке вони заслужили. І, звичайно, вже наші нові подання сьогодні, які йдуть, вони втілюються на практиці в життя. Дійсно, не тільки орден, не тільки повага, пошана, щира синівська вдячність, а і та винагорода, яку вони давно заслужили. десять тисяч сімсот тридцять гривень отримає кожна матір-героїня.
Згідно з останнім указом президента України, в області звання матері-героїні отримають півтори тисячі жінок, серед них і ті, про яких забули у попередні роки. Вікторія Бакалець, Олександр Галянт для інформаційного випуску.